Аморальність будь-якої влади найкраще визначається прийняттям нею рішень, які дбають про цю владу. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 27 березня, четвер, і у четвер ви можете подивитися на моєму каналі програму «Нечистий четвер», програму про дії, рішення, які зовсім не відповідають тим заявам, словам, які роблять представники влади, чи там наші якісь партнери і так далі. Сьогодні ми поговоримо про ситуацію, яка пов'язана із заробітною платою. 25 березня Верховна Рада, 254 голоси за, проголосували там про державну службу законопроект, який передбачає збільшення заробітної плати чиновників. Там різні є з цього приводу цифри, інформація, ну там в середньому десь 50 тисяч гривень. Я був на одному з телеканалів, наводили таблицю, ми подивилися, там є від 90 тисяч, середня, до речі, хочу зауважити, заробітна плата, ну і там саме менше це десь в середньому 50 тисяч гривень. Різні відомства, так і Міністерства України. Ну, хочу нагадати, що це не перше підвищення протягом цих 3 років з початку широкомасштабного вторгнення. І це, ну, вчергове підкреслює не просто аморальність влади, цинізм влади, це просто підкреслює те, що влада, ну, дбає в першу чергу тільки про себе. І коли я там почув пояснення якогось одного депутата із партії «Слуга народу», до речі, хочу зразу сказати, що там 254 депутати, там не тільки із фракції партії «Слуга народу», там фактично всі фракції, там, ну, за виключенням, якщо не помиляюсь, Європейської солідарності, хто би як там до неї не ставився. Так от, всі ці, я от написав сьогодні в себе в Фейсбуці, не хочу в Ютубі говорити, як я їх назвав, цих захисників в лапках України, вони дбають в першу чергу тільки про себе. Так от, вони собі зарплати вже піднімали, депутати піднімали, до речі, своїм помічникам заробітні плати. Так от, один депутат із фракції «Слуга народу», я би навіть сказав, депутатішка, навіть не хочу називати його прізвище, от, він там заявив, що, ну, ви розумієте, військовим не можна піднімати, а хочу сказати, що військовим так і не піднімали заробітні плати. А війна, і захищають Україну військові, а не чиновники. Так він сказав, що чиновники, виявляється, дуже серйозно впливають на те, щоб захищати Україну. І якщо військових, за його словами, не знаю, там відкрив він, не відкрив воєнну таємницю, правда чи неправда ті цифри, які він називав, він сказав, що там 1 мільйон 300 і в 10 разів менше чиновників, тобто ніби 130 тисяч чиновників. Тобто ціни не такі самі, їх не можна порівнювати, тому от чиновникам можна піднімати заробітну плату, а от військовим не можна. Ну, я думаю, що, напевне, можна було би Допомогу сім'ям загиблим надавати, замість того, щоб піднімати так оцю заробітну плату. Пораненим, я думаю, можна було би надавати, якщо вже ви кажете, що так багато, 1 300 000, так от військовослужбовців і не можна піднімати. Тобто під час війни, ви собі уявіть, під час війни у нас влада піднімає заробітну плату не військовим, а чиновникам. Ну, до речі, там можна згадати і про ті ядерні реактори, які там за 600 мільйонів хочуть євро купляти в Болгарії, тобто не на зброю витрачати. Ми ще не розуміємо, чим закінчиться війна, вони вже там хочуть, ну там, тут не треба до гадалки ходити, всі розуміють, що є корупційна складова, коли хочуть купляти оці за 600 мільйонів євро. Ми просимо, просимо з протягнутою рукою, насміхаються над Володимиром Зеленським деякі наші ніби партнери, в першу чергу американські, що там з протягнутою рукою, ну це і в Словаччині Фіцо говорить, і в Угорщині, от, просять, дайте нам гроші. Я так думаю, дивляться ці наші партнери. А тут 600 мільйонів євро так от на ядерні реактори. Бо треба, от зараз нас от конче треба, у нас вже все підписана мирна угода, війна завершилась, тепер давайте будемо щось робити. Тобто не залучати інвестиції, щоб відбудовували наші ті ж атомні електростанції, до речі, на які там і око поклав Дональд Трамп. І оці ці речі, вони, які приймаються, і ця Верховна Рада, до речі, за це ж голосувала, щоб купляти ці ядерні реактори. От тепер підняття, чергове підняття заробітних плат, вони не просто роз'єднують український народ. У мене таке враження, що Верховна Рада голосує за поразку України в цій війні. Замість того, щоб приймати рішення, які в першу чергу направлені на оборону України, на захист України, і дбали, знову ж, в першу чергу, і про виготовлення зброї, і про наших захисників, вони дбають про себе. Тут можна по-різному пояснювати, навіщо це робиться. Ну, в будь-якій країні влада, яка не популярна, я хочу сказати, що найнижчий рейтинг серед всіх там фактично, ну, крім, напевне, суддів і прокуратури, от чиновники, ну, дуже низький рівень підтримки, там негатив до 80%, баланс мається на увазі мінус 80, так, от відсотків негативно ставляться до як Верховної Ради, так і до Кабміну, так і до чиновників всіх цих. І от цим чиновникам насправді, чому негативно до них ставляться? Бо все, що вони роблять в Україні зараз під час війни, воно не працює на Україну, не працює на громадян. І громадяни це оцінюють за соціологічними опитуваннями. Ми розуміємо, у випадку виборів ніхто без них би вже би ніколи би не був би обраний. Ну, ніколи так не можна казати ніколи. Але, думаю, там переважна більшість точно не були б обрані і коли б вже владу не попали. Але вибори ми не можемо проводити, тому що в нас іде війна. І от вони просто дійсно це, ну, це вже дуже прояв такої, я би сказав, тенденції. Вони не бачать берегів, якщо можна висловитись так народно. Вони собі приймають все, що вони вважають за потрібне.
І ця ситуація наочно демонструє, що у нас не просто немає політичної еліти, яка би мала дбати про інтереси держави. У нас реально, ну, я би сказав, це вже мародери, це ж вони запускають руку в державний бюджет і беруть гроші для себе. Я маю на увазі чиновники, замість того, щоб віддавати їх нашим військовим. Ну і зарплата, ну, в них і так насправді вже немалі заробітні плати порівняно з тими іншими нашими громадянами, якщо можна сказати, пересічними, як їх називають. Але чиновники, вони от така каста, вони ну, всі насправді під час війни всі мають бути рівні. На мою думку, ніяких мільйонних зарплат не має бути ні в керівника там Укрпочти, там, не знаю, Нафтогазу, кого завгодно, ні в міністрів, ну це нонсенс. Жодного державного службовця будь-якого ранку, починаючи з президента, закінчуючи в органах місцевої влади, я в цьому переконаний на 1000%, під час війни не може бути більша заробітна плата, ніж наших військових, тим більше тих, які як, ну, там є бойові та на нулі. А загалом я вважаю, що не середня заробітна плата має бути найвища, в першу чергу, це у військовослужбовців, які захищають нашу країну. Хтось на нулі, хтось в тилу, хтось виконує певні ті чи інші свої функції, але вони мають отримувати, як на мене, не менше, ніж державні чиновники, бо це абсолютно якийсь сюрреалізм, це абсолютно щось ненормально, це якесь задзеркалля. І, до речі, сьогодні, ну, за інформацією, побачимо, чим то закінчиться. До вечора є там ніби бажання ухвалити рішення в Верховній Раді, щоб закрити доступ до кадастрів, так, до земельного кадастру, до реєстрів нерухомості, а журналісти вже підняли, як кажуть, крик, вони вже б'ють в набат, бо кажуть, саме ця публічність, цей доступ дозволяє побачити оці корупційні всі ці речі, які відбуваються в країні, і звинуватити чи, я би так сказав, виставити, висвітлити всю цю корупційну складову представників влади саме за рахунок того, що вони можуть бачити, які землі купляють, яку нерухомість придбають і так далі, і тому подібне. От зараз хочу закрити, і, до речі, вони це мотивують питаннями безпеки. Зараз ми ведемо перемовини, щоб було припинення вогню. Більше 3 років йде широкомасштабне вторгнення, а війна ж 2014 року. І зараз виявляється, от саме от зараз питання безпеки. Тобто підняття зарплати чиновників, тепер хочуть закрити доступ до їх нерухомості, до їх землі, бо це питання безпеки. Я скажу вам так, що з такою владою ми не переможемо. Тут не треба ходити до гадалки, це абсолютно зрозуміло. Я не знаю, чи підпише Володимир Зеленський це рішення, чи не підпише, бо у випадку, якщо він таки підпише от, підняття заробітної плати, ну, в мене нема, я чесно скажу, зараз навіть цензурних слів, щоб говорити про Верховну Раду, в мене не буде тоді і цензурних слів, щоб говорити про Володимира Зеленського у випадку, якщо він підпише закон щодо підняття заробітної плати там, понад 100 тисяч, я не знаю, їх, напевне, більше. Людей стало менше, а чиновники у нас просто, ну, як кажуть, дуже-дуже забагацько.
І тепер, якщо ще буде це рішення стосовно заборони доступу до реєстрів, да, земельного кадастру і нерухомості, ну то взагалі тоді щось абсолютно не так відбувається в нашій країні під час війни. І це можна говорити, заявляти, давайте ми маємо бути об'єднані, давайте щось робити, а в результаті всі ці рішення насправді не просто роз'єднують громадян, вони викликають агресію громадян. О, до речі, у мене це насправді, я це агресивно, не тільки негативно, агресивно сприймають от такі прийняття рішень в цей такий для нас непростий, м'яко кажучи, час. А фактично, ну, доля стоїть на виживанні і існуванні України. Сподіваюся, що все-таки здоровий глузд візьме вгору і Зеленський не підпише цей закон. Також сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця. Вона була для вас цікавою, корисною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте, що ви вважаєте з приводу підняття заробітної плати чиновникам під час війни, а військовим не піднімають. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення всіх своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!